Ну, тобто вони їм крила обрубують, да, з самого початку. Хто, як не батьки, мусить вірити, підтримати, надихнути, сказати «вон, пішов». Знаєте, що кажуть демографи в Україні? Кажуть, що стабільне працевлаштування, стабільне слеш постійне, задовільне, досягається пересічно після 3 років після випуску. Як тільки ми прийдемо до якісного навчання в школах, до належного супроводу всіх категорій і до рівного доступу до цієї якісної середньої освіти, тоді у нас зрушиться щось у вищій освіті. Не може бути педуніверситету. Воно не поєднувано. Педагогічний, універсальне, от воно вже все. Та? Далі не йде. Як воно логіка не в'яжеться між собою. Ну, воно так називається у нас. І багато фахівців сходяться на тому, що це мусить бути класична освіта, а потім це мусить бути педагогічна підготовка.
Чи є в нас сенс, враховуючи, яка в нас в більшості магістратура, чи краще просто навчатись самостійно на тому ж Курсері, на edX і так далі?
Понад 80% слухачів онлайн-курсів – це ті, хто вже мають вищу освіту. Ми можемо покладати на онлайн-освіту ось це от постійне вдосконалення потім. Так? Воно неодмінно мусить лягати на базис. Що не дасть ніколи онлайн-освіта? Соціальний капітал.